Друзі, ми приїхали фактично в родинне коло.
Петро Порошенко привіз чергову допомогу захисникам і підрозділам Збройних сил. Тут знову зібралась велика купа різноманітних підрозділів, але специфіка допомоги всіх плюс-мінус однакова. Це або захист від засобів ураження противника, або засоби ураження противника для того, щоб знищувати і для того, щоб наші хлопці залишались цілими.
Тут у нас зараз і нічні еф пі вішки, дуже круті реби, які сьогодні на ціну золота, і сьогодні вони прикривають всі мобільні комплекси. Екофлошки наші, пічки наші, ну і все те, що на сьогоднішній день потребує армія.
Петро Порошенко передає нам еф пі вішки безпосередньо для ураження техніки і особового складу противника.
Те, що життєво необхідно нам на фронті, це ті засоби, які допомагають знищувати ворога.
Завдяки F P V-дронам ми можемо прикривати не тільки хлопців на передовій, але й піхоту, можемо зупиняти броньовану техніку.
От ми на москалях-хантерах літали. Так. От чудові дрони, вони одні з найшвидших. Нам дуже сподобались. До речі, годину тому ми е, влучили в окупантську коробочку в Бахмуті.
Я пишаюся тим, що те, що ми поставляємо, не потребують доведення. Вони йдуть з платою ініціації, вони йдуть з посиленою батареєю, вони йдуть уже якісно зібрані. І мені дуже-дуже приємно чути ці слова від наших бойових побратимів.
У нас періодично проходять накати, які ми відбиваємо завдяки оцим ось пташкам.
Вчора знищили бліндаж з противником, антенну супутникового зв'язку противника і автомобіль.
Сьогодні надійшла велика допомога, Мавіки три Т, там еф пі вішки, і ще теплі штучки. Коротше, те, що треба.
І кожен Mavic, кожен нічний еф пі ві використовується зараз з максимальною ефективністю.
Мавіки використовуються для розвідки. Камери дозволяють використовувати їх як вночі, вдень.
Дрони D J I Mavic три T – це очі на полі бою.
Термал і звичайні прошки Mavic, які здійснюють розвідку.
Якби не дрони, то піхоті було б дуже тяжко.
В смузі, в якій ми працюємо, поки тримаємо, дякуючи допомогі Петру Олексійовичу та волонтерам, які нам допомагають.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Вітаю. Наша героїчна танкова бригада отримує сьогодні не тільки мавіки, не тільки пічки, отримує найцінніше Ескаватор.
Сьогодні від фонду Петра Порошенка ми отримуємо цей трактор, коли підрозділам потрібно заздалегідь викопати окоп. З допомогою трактора це буде десять, двадцять, тридцять разів швидше.
Сьогодні ми передаємо на фронт шістдесятий ескаватор, бо нічого важливіше зараз, крім допомоги Збройним силам, допомоги танковим бригадам, у нас немає.
Волонтерська допомога для Збройних сил України критично важлива. І ми дуже вдячні Петру Порошенку за ту допомогу, яку ми отримуємо і яка дозволяє нам бити ворога.
Дуже вдячний фонду Петра Порошенка, справі громад за цю допомогу. Це все потрібно завжди на позавчора. І тут було дуже, дуже швидка комунікація, за що я дуже вдячний фонду Порошенка.
Вчора я оголосив в Києві, що ми веземо десять мавіків, виконуючи наші зобов'язання по першому полоненому корейцю, а вже сьогодні ми ці мавіки передаємо. Сьогодні не тільки, як ви бачите, передаємо мавіки, а й від мене комплекси РЕБу, комплекси еф пі ві-шок.
Важливо, я бачу тут постійну роботу. І це великий плюс. І я знаю і я поважаю всі волонтерські благодійні фонди, які справді роблять роботу системно. І фонд Порошенка один із таких найбільших фондів.
Дякую. Слава Україні! Дивіться, який козачина. Оце ми будемо з ним працювати на першому випробуванні еф пі ві-шок з машинним зором і еф пі ві-шок з оптоволокном. Оце називається машинний зір. Оце те, що ми почали поставляти з січня цього року. Це кардинально змінює можливості бойового застосування еф пі ві. Він дуже-дуже ефективно бореться проти російського ребу. Навів, захопив і далі без участі оператора, незалежно від застосування ребу, знищує ціль. Бо ми маємо бути на крок попереду сні, для того, щоб наші були кращі. Так, так. Чи ні? Ми робимо все можливе для того, щоб артилерійські бригади були прикриті комплексами Айпетрі, були забезпечені необхідними засобами еф пі ві, засобами розвідки. Але що ще ми сьогодні привезли сорок п'ятій бригаді? Правильно, душовий комплекс.
Це дуже важлива річ на передовій, тому що це не тільки базові потреби з гігієни. По-перше, це здоров'я для хлопців, моральний дух.
Сьогодні ми перевищили двісті п'ятдесят прально-душових комплексів, які ми поставили до лав Збройних сил. двісті п'ятдесят.
Я весь час пишався бойовими досягненнями двадцять четвертої залізної. Сьогодні ми приїжджаємо не з пустими руками. Ми привезли комплекс пересувної авторемонтної майстерні. Всередині є повне оснащення, і це вже дев'яносто третя пересувна авторемонтна майстерня, яку команда справи громад і фонду Порошенка передає до лав Збройних сил.